І сьогодні у столичному театрі Франка лунатиме вічна музика Моцарта у режисурі Євгена Лавренчука. Це переосмислення світового шедевру є спільним проєктом франківців і Національного будинку музики. Напередодні прем'єри із режисером зустрілася наша Олександра Бабіхіна.
Ці струнні – те, за чим впізнають «Реквієм Моцарта» – один із найвідоміших творів композитора. Попри те, що він не встиг його завершити, за нього це зробив його учень. А у 90-х роках музикознавець Роберт Левін на основі рукописів Моцарта відновив втрачену частину «Амен». У такій редакції «Реквієм» уперше лунає на українській сцені. І це не просто концертне виконання.
Це є вистава «Реквієм», де звучить в повній мірі саме музика Моцарта, але у сценарій вписано дуже багато іншого контексту, сучасного контексту, там, де використовуються твори Стефаника, там, де використовується твір Гаряєва «Метафізичний реквієм».
Оркестр. Хор. Та акторів. Поєднав на одній сцені режисер Євген Лавренчук.
Взагалі реквієм – це заупокійна меса про смерть. Але Моцарт написав це про життя. Хоча використав слова канонічні, але він, Моцарт, музично порушив все, що міг порушити. Ми, крокуючи разом з Моцартом, теж вирішили зробити все, що, знаєте, дух дихає де хоче.
Ця вистава – спільний проєкт Національного будинку музики і театру Франка. Така колаборація мала стратегічну мету.
Є бум театральний, і натомість концертна діяльність, на концерти люди менш відвідують. Тобто музика для них трошки така незнайома, класична музика, для них дуже, ну, це щось таке високе.
І, схоже, цей хід спрацював. За тиждень до прем'єри всі квитки були розкуплені. Уже незабаром усі ці місця будуть заповнені глядачами, а поки ж тривають останні репетиції. Актори, хор та оркестр відточують кожен рух, інтонацію, погляд і взаємодію з простором та декораціями. Усі мають працювати як одне ціле. Це історія випадкової людини, зануреної у конкретний час і простір. Дії вистави відбуваються на знімальному майданчику. Народна артистка Ірина Дорошенко у постановці грає матір. Ось цього юнака, якого підіймають на хресті.
Складність в тому, що ми повинні цю музику продовжити в акторській майстерності і в цьому. От нам теж треба якось не співати, а співати внутрішньо, співати душею, співати очима, своїми вміннями і талантами.
Уся вистава латиною. І це виклик для акторів.
Я не стикалася взагалі з латиною. І це було надзвичайно Цікаво, тому що ти відкриваєш щось нове, щось незбагнене для себе. І завжди приємно, коли ти йдеш вперед.
Після прем'єри заплановано ще два покази у січні та лютому. Якщо постановка матиме успіх, організатори подумають і про гастролі Україною. Олександра Бабіхіна, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.